Я вам скажу так, за мою посаду на командира бригади 1,9 місяців, це зараз найважчий бій, я вам скажу. Особливо найважчий був, коли я зайшов сюди три тижні назад. Це північна дружба і також південне Ті околиці ліс. Обомолюється тим, що є всі види бою, що зараз бригада веде, це ліс листяний, своя, своєобразність, своє ведення бій. Посадка, частні будинки, одноповерхові, двоповерхові і багатоповерхівки. І це грубо кажучи, різні види бою. Турецька майже вже нема. Все згорівше, все розбомблено. І продовжується кожен день каби, міномет. Складність боїв, місцевість дуже складна. Дуже багато зелених місць ще не. Нескошений, що трава є, дерева є. Дома, дома складно їх багато сараїв, погребів. ти не можеш знати, де він вилізе. Це дуже складно, в цьому складність. Тактика в них одна, пруть, Ну, по їхній радійки, ну, ми ж захвачуємо їх радійки, вони кажуть, що або ви йдете, або приходите, ми вас загасимо самі. Тобто в них немає вибору, вони пруть, ми їх гасимо, вони пруть, гасимо, пруть. Потихоньку вони передвігаються по зленці, в домі, десь в сараї, вони так скупчуються, два чоловіка прийшло, ще два. Накопичення. Так, накопичення вони йдуть, йдуть. Накопичились там чоловік 10 і потім йдуть на тебе, на вашу позицію, питаються штурмануть нас. Є кадировці були, були кадировці, зеків. В основному зеки були. Тобто ми чули по їхній рації, в основному це були зеки. Чули, і чули їх говор. Таке. Потім все зосередив, спочатку засереджував ЧВК ветерани, передають привіт всім, не всі 200. як командир з воду їхній сказав. З 500 сталося менше ста. Ну було, так, було жорстко. Півтора тижня, але скажу, батальйони справилися на Було жорстко, день було найважче. Там по 5-7 штурмових груп за день, по 10 чоловік мінімум, штурми, але я скажу рівень солдата. Його витримки вони дуже достойні. Я їм низько вклоняюся, чесно, свої солдату в своїй керівній ланці, командир взводу, командир роти, сержант, командир батальйону. Вони зробили все, що можна. Допустимо, нас вісім чоловік, а їх може бути 20. І оці 8 чоловік їх блядь, траву. Ми як е, лупанули, як зараз пам'ятаю, нік позивний. Забираємо в нього радійку їхню і слухаємо. Півтора сутки вони за нього не вспоминали. Аж через півтора сутки. Бля, він вже так смердів, що це страшне. Получається, підійшов так близько, що капець. Ми сиділи в хаті, якраз дежурили. У нас кущі, ну, не видно ні хрена. Получається, ситуація така, що він підходить, метрів 15 від нас і стоїть, за деревом вже цілиться. Лупанули його, підійшли рацію, забрали і слухаємо. Є такі, які кажуть, що ми не підемо, а старші їхні кричать, що йдіть. І все. Оце це саме страшне. Вночі. Панти лізуть, лізуть великими силами, штурмують групами, задіють на даному участку багато техніки. Лізуть, лізуть повними силами, але, але зважаючи навіть на цю навалу, українські хлопці справляються на даному участку фронту. Спалити, стерти, застосовують фаби, каби 250. В основному кілограм для того, щоб стерти все землі. В принципі, другий бахмут, як кажуть, Авдіївка. Це їхня така практика, щоб все стерти. Потім в кавичках ну ми ж освободіли тому подібне. Вони намагаються заходити в під'їзди. Пусті, щоб, а потім вже типу, в далі вони, вони висікають, де ми знаходимося, і намагаються пробувати стіни, щоб через стіну. Ну, типу, вони руйнують стіни і намагаються проходити до нас. Ну, ну, останній раз я чув, що вони просто чимось здовбали. Ну, як ми типу, ми робили, що ми тратілими шашками. Раз поставив, підірвав щось, нарухнуло і все, є проход. Це, бо ми робимо проходи, щоб да, сквозні. Щоб після цього, як вони почали запригувати вже в свободні падіки, ми почали, теж, почали робити проходи, щоб сквозний був, щоб ти міг, наприклад, в першому під'їзді зайшов на той другий етаж і міг пройти до останнього. У нас була ситуація, коли вони хотіли до нас, ми сиділи в другому під'їзді, а вони хотіли зайти через перший то, що він був зруйнований, ну, і ми не мали там ніякого зайняти оборону. Вони хотіли зайти через перший під'їзд, вони до під'їзду підійшли, зашкірились в здані і там засіли, і ну, сиділи, мабуть, ждали. А поки вони сиділи ждали, нам це передали, і я вийшов з балкона з однорозкою, вдав у здані і все. Тіпе. Попиталися заїхати двома бехами. Ну, одна беха заїхала, вона заїхала, поняла, що там немає можливостей, і вона виїхала назад. А друга беха вже заїхала з десантом, вона заїхала прямо під під'їзд, виходить, наш дом п'ятиповерховий і сусідній. І вони заїхали під сусідній будинок. Поки вони їхали, ми її з одноразки в беху тут підпалили, а там вже хлопці під під'їздом її вже спалили і десант в місті збройні. Падесан навіть не спішитися. Ми їх просто перемалювали. І навіть якщо ми там втрачали позицію, то солад одразу ставав метрів 60-70, виривав ногу і знову їбав. Ротинник, грубо кажучи, там пройшов, а то не тримав, там метрів 200-300 не більше це за три тижні. Так само це все завдяки тому самому сержанту, старшому, який керував ними, який з ними знаходився, командиру взводу, командир, розводу, який своїми управлінськими діями, що салат чує його в радіостанцію. Довіряє йому підтримці його комбату, який, я говорю, дуже багато зробило. Ця ланка від солдата до комбата, вони зробили що, де ми зараз стоїмо, те, що ми маємо. Е, складність в тому, що там є забудови. Да? Рухатись по забудовах, е, велика вероятність снайперського вогню, да, попасти. Е, всі прекрасно знають, що мінують все. Е, Арту обстріли, танкові обстріли. Коли танчик виїжджає, відпрацьовує, він працює так само за укриття, і не завжди його можна достати. Не завжди його може достати арта, не завжди можна достати якимось протипіхотними засобами. Перше, це підготовка однозначна, вона рішає дуже багато чого. Тому що солдат він відчуває, що він впевненість. Ми колись в конспектах писали там впевнені дії, там своста води чого, це вона є. Вона так і є. він розуміє, що він... Може там справа з його плеча пересуватися, діяти там ще в будинках, він це на полі бою буде показу, він вміє боротися з повітрям, знає, він вміє правильно застосовувати там, ту саму е, монку, гранату знає коли. Оце воно дуже важливо. Він, має, він знає, коли в нього буде перевага, в яких видах бою і при яких моментах теж ми вчимо. Ну і ще найголовий аспект, теж, це психологічний марабси на настрой. Якщо в нього немає настрою цього. Він, він да, він може потрапити підготовка, він просто на полі бою не витримає, і жить. І третє це на розуміння в загальному, що ми, що ми тут стоїмо, для чого ми тут стоїмо, і що буде, якщо ми програємо. Вони борються за свою сім'ю, за своє майбутнє, за свою, за свою дитину, за свою маму, тато, рідних, брата, сваду. Ну, за своїх людей, яких навіть потім подальшому, коли людина стане, повірте, коли вона виросте, тому що ця війна... Закінчилася на наших умовах, вона коли виросте, їй не буде стидно. А я вам скажу за свого бійця, йому дійсно стидно не буде. Жодному бійцю, жодному командиру не буде стидно, що він десь відійшов, що він десь, десь побіг. А так вони своїми стійкими діями просто перемелюють, в бою, просто перемелюють підрі. Я вам скажу, пачками там. Люди наші реально показують український наш характер, да? там стійкість таку. Ну, дуже мужні у нас, я скажу. Люди От. дуже мужне нас, я да, там сильна і ну, тут без варіантів. Ми не ми не ми є на своїй землі і будемо далі. Досвід напрацювання, да. досвід це мало досвіду. Війна не стоїть на місці, вона движеться. І ми повинні так само з війною двигатись. У нас є люди, ми займаємося людьми. Нема людей, ми займаємося самопідготовкою. Ми завжди штурмуємо в обороні на стріл. Бо ми повинні це досконало знати, щоб ми ну, мали змогу передати людям. Да? Якщо ти цього не знаєш, то ти навчити не зможеш. От і все. Важливо не боятися. Якщо почався штурм, важливо просто не зловити цей ступор, знайти да? в собі своє морське щось і почати давити. Коли бійці починають давити, тоді в принципі, всі штурми хорошо закінчуються. І коли бійці розтірюються, нема злажуваності, нема. Комунікація між бійцями, тоді, зрозуміло, що. Це мої самі важчі бої. Навіть у 2022 році ми десь такими ми так не стикалися. Але воно, бригада досить стійка, я скажу, я дуже вражений, чесно, досить перемолола в цьому часку і в противника спав його. Цей. не думали, 100% є, у них там планування, да, там є. Що вони собі планували там. Найближче задаю на дань, подальше. Я думаю, що 100% їхні плани зірвані. 18 років встукнули. Навіть не встигла пов'язка прийти, як я вже тут. Я вже тут на учебці був три місяці, мама дзвони, яка назад тобі пов'язка прийшла, коли мама занеси її обратно. Нам мені це подобається, це моє. Я себе зараз, на даний момент, я себе на гражданки не бачу. Я не хочу, щоб вони дійшли. У мене дочка я не хочу, щоб було таке, як в Бучі. Не хочу, щоб було так, як в Тарецьку. Тут блядь, війна заключається на тому, або ти, або тебе. Все. Це дуже дика війна. Я не розумію, за що вони воюють. А я воюю за свою землю, за своїх рідних, за свою сім'ю, за, свою... за свою будівлю я хочу додому. Я хочу мира, як раніше, щоб все було добре. Я чувствую, що це моя земля, навіть коли ми хірачимося в тому черторецьку. Я чувствую, що це моя земля. Я чувствую, що відбуває своє. Забираю, ну не забираю, а просто рятую своє. Був випадок, що наш один хлопець нашої бригади, в нього був такий вчинок, його ранило, в нього були ранені дві ноги і він, виходить, і піде він штурмували той під'їзд. Він піднімався етажами вище, відкидувався гранатами просто і в радейку в передав, каже, що передайте дружині, щоб виховала нашого сина. Каже, І хлопці, каже, не здавайтесь, ми ж все ж таки каже, козацького роду, мочіться їх цих... до кінця.